З вами Парфумерна YOU. Сьогодні буде про дуже хайповий бренд. Ну, дуже хайповий. Називається Floraïku. Хтось каже Floraïku. Ну, але то таке. Отже, парфуми у стилі хайку. Слухайте, а ви не знаєте, чому в назві цього бренду стоїть наша українська буква «Й»? От і я не знаю. <laughs> І поки ви думаєте, чи може вже погнали у Google всемогутній дивитися відповідь, я вам щось таке цікавеньке розповім про цей бренд. Але ж для тих, хто чекає розбору, ви можете перемотати відео та зустрінемося на розборі парфумів. Пока! А для тих, кому цікаво, сідайте ближче, я вам все, що знаю, розповім. Отже, Floraïku – це нішевий французький парфумерний бренд, створений у далекому сімнадцятому році. Створили подружжя Клара та Джо Мальо, засновники Мема Парі. Ця чарівна пара для створення цього бренду надихнулися японською культурою. А саме хайку. Що таке хайку? Ну, теж можна загуглити, але якщо це дуже коротко, то така форма мінімалістичної поезії, яка передає глибокі емоції через дуже короткі рядки. Бажано, щоб їх було три. Тобто нічого нового немає у цьому світі. Ну, до речі, у Твіттера теж, мабуть, ноги виросли з японської культури, бо там все треба пишуть на хайку або хокку, ну то таке. Але не про це. Ось кілька цікавих фактів про Floraïku. Аромати як хайку. Кожен парфум бренду супроводжується трирядковим віршем у стилі хайку, який відбиває його настрій та концепцію. Наприклад, аромат I See the Clouds Go By має таку хайку. Біла квітка в полі, я бачу, хмари пливуть, та зима близько. Знаєте, я ось подумала, за три рядки зашифрували піраміду парфуму. Ну це ж геніально. Друге. Натхнення японських ритуалів. Колекція Floraïku натхнення традиційними японськими церемоніями. Enigmatic Flowers – чайна церемонія. Sacred Teas and Spice – ритуал приготування спецій. І ще є Forbidden Incense – буддійські з пахощами. Взагалі всі ці парфуми цього бренду носять такий собі легкий і незворушний, спокійний характер, без таких собі зігзагів, гострих кутів та парфумерних фокусів з перетвореннями. Третє. Унікальний дизайн флаконів. Я дивилася на ці унікальні флакони Floraïku і ось про що подумала, а що вони нагадують японські лакові шкатулки. Саме от цей ковпачок оформлений як мініатюрне віяло з традиційними візерунками. І, до речі, його можна використовувати як дорожній спрей-флакон. Щоб було зрозуміліше, по суті, це кофр для скляного міні-флакона.
Бренд пропонує два тінь аромата. Sleeping on the Roof – це повітряна свіжість, і Between Two the Trees – це глибока така деревина. Ну що, layering, привіт! Їх можна поєднувати з будь-яким основним парфумом, змінюючи звучання композиції. Я підказую, це червоні флакони. П'яте – ексклюзивність та натуральність. Бренд Floraïku використовує натуральні інгредієнти високої концентрації, створюючи стійкі, але ніжні аромати. А що це означає? Це означає, що шлейф буде коротюська, а ось відчуватиме парфум ви будете на собі три дні. Але не треба проводити експеримент про три дні, я пожартувала. Отже, стійкі парфуми. Зараз набираємо більш повітря у груди та настав час гордості. Яка причина? Причина Floraïku предоставлена в обраних бутиках та концепт-сторах у всьому світі. Так ось, в Україні ці парфуми є, підказую, де купити, йдіть в ароматеку. Так, отже, як кажуть у нас в Одесі, і знову здравствуйте, це я тим, хто перегорнув відос і хотів почути лише розбір парфумів. Отже, приєднуйтесь, зараз буде про три парфуми цього бренду. Обирала їх рандомно, рандомно та розповідаю. Обирала їх рандомно, рандомно та розповідаю. Один парфум підкорив моє серденько, і я розумію і думаю, чи обрати його для розспівання. Я умігну у кадрі, коли це буде він. Отже, погнали. Cricket Song. Надто лаконичний виявився парфум. Надто. Я хотіла його розглянути у різних його проявах, але він виявився тим ще інтровертом. А, дуже скромний, сів причаївся, особливо не хорохорився. Не було чарівних переливів та такого собі сяйва, посидів він скромно на блотері з години три-чотири, ну може чотири. Нанесла три пшики, може треба було, ну, пшикати більше, я не знаю. Взагалі, я думаю продовжити експерименти з цим парфумом, поки що дуже багато питань. Just A Rose Floraïku – це так дуже сучасненька. Троянда з одного боку, легкий матеріал для парфумерів, а з іншого боку настільки небанальний. А от спробуйте здивувати трояндою та ще зробити її такою милою та сучасною. Отже, тут прекрасне поєднання з вояком. У перших нотах таке, знаєте, до припинення звучання тут є бергамот, мої очі блюдца. Потім запитаю парфумера, <laughs> як в нього так вийшло, шуткую. Взагалі, при лаконічній такій собі піраміді Хойку, одним словом, сучасна і дуже молодіжна. Десь мені це перегукується з трояндою Форда. Знаєте, такий є парфум Троянда Прік та Троянда Амальфі. Ось таку троянду треба брати. Вона не банальна, прозора, вуальна, з настирливим бергамотом та гваяком десь там на бекстейджі. Носити цей парфум можна кожного дня, якщо троянда вам приємна у всіх сенсах квітка. Моргую вам двічі. Ну, ви мене зрозуміли, котики. Лідер, який за традицією я нанесу на руку і потім, звичайно ж, напишу свої враження а, у своєму Т Г-каналі. А, скільки він тримався, який він, як розкрився. Заходьте туди, якщо вам це цікаво. Отже, парфюм АО. І цього вам ніхто не скаже, скажу тільки я. Для мене це якась салона Бараонда сама та плюс інжир. Я все сказала. А, ні, не все. Я хочу цей парфум. Як себе утримати від такої покупки, я ще не знаю. Поки що в мене більш за, чим проти. Точно скажу, коли я зроблю нанесення цей парфум на себе, чи стоїть гра спалених свічок. Зараз я про гроші, бо вони шалені. Отже, що ж тут? Незважаючи на те, що знаходяться приклади, що він схожий на якісь парфуми, він все ж таки унікальний. Ця сіль на початку, знаєте, вона з мандарином, танжеріном, плюс інжир – це дуже гарно. Гарно пудриться і гарно тліє мірою. Цікаво, чи так буде на шкірі. Але ж дізнаємося це не зараз. <laughs> Приходьте на мій Т Г-канал. Отже, хайку про парфуми цього бренду від мене. Чайні, лаконичні, неметушливі. І ще вони ідеальні, щоб бути вашим парфумом на кожен день. Не кожна ніша може претендувати на це звання, бо дуже багато парфумів нішевих – це для філармонії. Ви зі мною згодні? А на цьому все. З вами була Парфумерна Ю. Повертайтеся, роблю нанесення, пишу в Т Г. Пока!